Ну, я вже казала і співробітникам, і вам кажу, як я дізналася про пенсіон. Спочатку я почула рекламу по радіо.
Угу. Так.
Перший раз взяла собі просто так до уваги. Через деякий час по українському радіо, ну, тобто суспільне оце радіо, офіційна назва.
Угу.
А потім ще раз почула, ну, вже так більш уважно прислухалась. Потім ще третій раз, то я вже записала номер. Потім у мене ж не було смартфону. Потім, може, так мені хлопчина зверху, там, син сусідки, ну, я його просто з маличку знаю.
Угу.
То він на фронті був, зараз контужений, то вже вдома. То він мені оцей телефон віддав, ну, він трошки тріснутий, ну, він працює.
Угу.
То як тільки з'явився в мене оцей смартфон, то я тоді увійшла в інтернет, ну, щоб подивитися про пенсіон.
Угу. Угу.
От. І якраз же оце третій раз рекламу почула. То я